День тиші. Чи не порушували її у Сумах? Виборчі дільниці Сум готуються до завтрашнього відкриття. Матч-відповідь однієї четвертої фіналу зіграли сумський «Лекс», В С К «Сумбуд» та Галицька здоба зі Львову. Вітаю в ефірі телеканалу UA:SUMY «Суботні новини». Сьогодні з опівночі законом про вибори забороняється поширювати агітаційні матеріали. Чи не порушували тишу у Сумах, знає моя колега Анна Погребна.
Така картина була в переддень Дня тиші. Прибирати рекламу почали завчасно, говорить Наталія Люлько.
А, так, звичайно, це прописано в договорах на розміщення реклами. А, такі договори є між замовником реклами. Наскільки мені відомо, оператори давали заявки по нейтралізації рекламних політичних сюжетів вже з двадцять п'ятого числа. Хтось двадцять п'ятого, хтось двадцять шостого. Кожен, певно, аналізував, яка кількість нього розміщується реклами, як має встигнути сервісна організація. Відповідальність несе найбільшу це замовник, тобто політичні партії або кандидат, в даному випадку президенти України. А відповідальність тих, хто розміщує рекламу, операторів, вона теж є, але це зовсім інший рівень, розумієте.
Ось такий вигляд повинні мати бігборди за законом України про вибори в день тиші. Почався він опівночі тридцятого березня. Поруч із пустими – бігборди з написами. Питаємо у людей, чи викликають у них ці написи асоціацію з кандидатами. З чимось асоціюються ці зображення у вас, якимись кандидатами?
Абсолютно нет.
Ви ж впізнаєте тоді кольори цього?
Ні, ну цей колір, да, цей колір я взнаю.
Кольори якось асоціюються у вас з кимось?
Ну, щось а, дає о себе знати. Ну, я не буду своє мнение і висказувати.
Чи є такі написи агітацією, розказує представниця громадянської мережі «Опора».
Подібна зовнішня реклама, вона не є, ну, не, її не можна вважати прямою агітацією. Це дуже яскравий приклад прихованої агітації. Перед кожним днем тиші розміщуються такі плакати, які формально не є порушенням закону, але ми розуміємо, що це така спроба якось повпливати на, на виборців. В таких плакатах зазвичай немає згадок про кандидата, а, а там кольорова гама чи шрифт написання – це е, такі матерії, які ну, неможливо ніяк віднести до того чи іншого там політика.
За законом України про вибори агітацію можна вважати, зокрема, розміщення агітаційних палаток, роздача листівок, які містять символіку політичної партії, яка висунула кандидата, або яка містить символіку самого кандидата, заклики голосувати за або проти кандидата, розміщення друкованих агітаційних матеріалів чи політичної реклами на носіях зовнішньої реклами, проведення концертів, вистав, спортивних змагань, демонстрацій фільмів та телепередач тощо за підтримки партії чи кандидата на пост президента України, а також оприлюднення інформації про таку підтримку.
Люди, які помітили таке, мають звернутися до поліції, каже медіаюристка Людмила Панкратова.
Потім, залежно від того, які докази зафіксує Нацполіція, саме Нацполіція складає протоколи про адміністративні порушення. І вже потім, залежно від того, які докази зафіксує Нацполіція, вона складе адміністративний протокол. Цей протокол буде передано до суду і, відповідно, суд накладе це адміністративне стягнення. Штрафи невеликі. Закон встановлює, адміністративний кодекс встановлює, що ці штрафи від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Відповідальність достатня. Єдине, що складно слідкувати і притягувати всіх осіб до відповідальності, які в день тиші порушують ем, ці заборони.
Анна Погребна, Владислав Бурнаков, Андрій Геращенко. Новини на UA:Суми.
За інформацією речниці Нацполіції Сумщини Ельвіри Біганової, станом на вісімнадцяту годину до поліції надійшло двадцять дві заяви. З них шість стосуються порушень у день тиші, п'ять із Сум і одне з Конотопа. Голосування за кандидатів на пост президента України відбудеться завтра, тридцять першого березня. За пост змагаються тридцять дев'ять кандидатів. Завтра, тридцять першого березня, о восьмій годині мають відкрити виборчі дільниці. Попередню нараду проведуть там о сьомій п'ятнадцять. Чи готові до завтрашнього відкриття виборчі дільниці, знає Тетяна Юхта. Сьогодні о п'ятнадцятій годині вона проїхалася за кількома адресами.
Це виборча дільниця у Сумській школі номер два. Тут шість кабінок, три скриньки, одна для домашнього голосування. Усього проголосувати мають дві тисячі двісті шістдесят п'ять виборців. Що ще необхідно вам для того, щоб завтра відкритися?
Допрацювати, доробити, поставити там освітлення і все, ми майже готові. Бюлетенів ми отримали дві тисячі двісті сімдесят сім. На домашньому голосуванні у нас п'ятдесят п'ять виборців.
Бюлетені для голосування тут у спеціальній кімнаті. Їх цілодобово з шостої до шостої охороняють патрульні. А це виборча дільниця у будівельному коледжі на Петропавлівській. дві тисячі сто вісімдесят чотири людини мають проголосувати тут. п'ятдесят сім людей на дому.
До нас все вчасно надійшло. Надійшло до нас чотири великі урни, дві малі, і повністю поставили нам кабінки. Согласно постанов всіх, поставили столи, підготували ручки, тобто канцелярські вироби, повністю витягу, зробили контрольні талони для того, щоб, ну, как бы, все підготувати, щоб все вовремя підготували на місцях. Тобто поставили контрольні талони, поставили, що все завтра з утра о сім п'ятнадцять підійти і повністю зробити все, як потрібно.
Школа номер двадцять чотири, що на Сергія Табали. Тут відразу дві виборчі дільниці. Станом на п'ятнадцяту годину тут була ось така картина. Завтра сюди за списками мають прийти дві тисячі сто два виборці.
Підготовка все ж таки можна назвати, що вона є задовільною. На даний момент в нас вже дороблюються, як ви ось, ось бачите, виборчі кабінки.
Все. А все на даний момент у нас все вже підготовлено. Ми можемо завтра о сьомій п'ятнадцять відкривати засідання дільничої комісії.
Скільки буде кабінок і урни? Тут їх ще немає, де вони?
Ну, якщо ви, ви побачите, в приміщенні для дільничої комісії там знаходяться виборчі скриньки. Так, ось їх, як і по закону для великої дільниці, повинно бути чотири стаціонарних великих скриньки та дві маленьких переносних. Що стосується виборчих кабінок, то е, ми намагалися, звичайно, щоб у нас було шість, але і так, дякуючи, скажімо, нашій окружній виборчій комісії номер сто п'ятдесят вісім, нам, нам, нам надали матеріал для чотирьох виборчих кабінок.
Де саме тут сейфи з бюлетенями та скриньки нам показали згодом. Спочатку не пускали. Ми знімали сейфи в двох попередніх е, дільницях. На попередніх двох дільницях нам дозволяли знімати сейфи. Також телефонували вашому керівництву представники поліції, такі як ви.
Зачекайте, будь ласка, тут ми зараз зателефонуємо і вас запросимо.
Хорошо.
Наводили порядок в списках, в актах, в этих самых.
Наводили лад в списках, в актах, в урнах, пил витирали. Це списки, зараз ознайомлююся, працюємо.
Адреса. Ну, работаем.
В іншій частині будівлі ще одна виборча дільниця.
Будемо знімати заміри.
Будемо знімати заміри і готувати кабінку до голосування, закривати ширмою одну від одної. Ми спочатку зробили трохи поменше, потім вирішили, що люди різної комплекції і можуть не влізти. Тому, щоб не було конфліктів, зробили ширше.
Сделали немного шире.
Усього на Сумщині шість виборчих округів. Проголосувати завтра, тридцять першого березня, на Сумщині зможуть у тисячі виборчих дільницях. У Сумах таких сто. Тетяна Юхта, Андрій Гращенко. Новини на UA:Суми.
Балет у Сумському театрі дітей та юнацтва. Учора в Сумах концертну виставу на дві дії показали вихованці зразкової балетної студії «Престиж» та запрошені артисти балету. Мої колеги бачили їхній виступ.
Участь у постановці взяли вихованці різних вікових груп із різним досвідом у балеті.
Я дуже давно займаюся балетом.
І що саме тобі подобається в цьому виді мистецтва?
Ну, танцювати. Дуже подобається танцювати, займатися балетом.
І дуже люблю я балет. Ми готувалися несколько місяців.
Ми готувалися кілька місяців. Сьогодні ми будемо танцювати.
Хвилюєшся сьогодні чи ні?
Хвилююся. Наш номер е, називається Джаз, Джазель. І сьогодні ми будемо виступати е, на сцені.
Як давно ти займаєшся балетом взагалі?
Я займаюся з п'яти років. Мені подобається, що е, в балеті багато казкових, е, є фантазія, є казковість. Мені дуже інтересно займатися балетом, бо це дуже круто.
У залі батьки та родичі вихованців і сумчани, що планують долучити до балету своїх дітей.
Мы ожидаем, что наши дети будут
Ми очікуємо, що наші діти будуть культурно збагачуватися, отримувати позитивні емоції, зростати серед талановитих дітей і досягати цілей у житті.
культурно обогащаться, получать положительные эмоции, расти в обществе талантливых детей, брать с них пример и достигать целей в жизни.
Режисер-постановник вистави і керівник студії «Престиж» Інна Шабельська підтримує вихованців за кулісами. Концертна вистава «Магія балету» розрахована на дві дії. Поки одні учасники виступають на сцені, інші тренуються і готуються за кулісами.
Сьогодні у першій дії я граю одну з Веліс, а у другій дії я граю Оділію, це «Чорний лебідь», та також Пахіто. До цієї вистави ми готувалися майже два місяці, тому сьогодні всі дуже хвилюються та дуже хочуть, щоб сьогоднішня вистава пройшла ідеально.
Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Сумський Ш В С М СумДУ на своєму майданчику зустрівся з фаворитом з Лубнів у матчі за п'яте-восьме місця чоловічої волейбольної суперліги. Гості святкували перемоги у двох стартових партіях двадцять п'ять двадцять два та двадцять сім двадцять п'ять. Дві наступні з рахунком двадцять п'ять двадцять один та двадцять п'ять двадцять два виграли господарі. Доля матчу вирішувалась у п'ятій партії. Тут перемогу п'ятнадцять дванадцять святкували волейболісти з Лубнів, які таким чином виграли ігру в цілому з рахунком три два. Матч-відповідь команди зіграють у Лубнах п'ятого квітня. Переможець зіграє за п'яте-шосте місця з переможцем Чернігівсько-Хмельницького протистояння «Буревісник Ш В С М «Новатор».
На майданчику спортивного комплексу Сумського педагогічного університету матч-відповідь однієї четвертої фіналу зіграли сумський «Лекс В С К «Сумбуд» та Галицька здоба зі Львову. На останніх хвилинах першого тайму гості повели у рахунку. У другому таймі господарі майданчику за неповні дві хвилини відігрались і вийшли вперед. Відзначились два Євгена – Петраков та Сайко. На двадцять шостій хвилині матчу рахунок зрівняли вже гості. На тридцять сьомій хвилині третій гол у матчі у складі сумської команди забив Андрій Пацюк. Сумчани у підсумку перемогли з рахунком три два, але у наступне коло турніру за рахунком домашньої перемоги з рахунком вісім три пройшла Галицька здоба. На цьому я з вами прощаюся і нагадую, що вночі з тридцятого на тридцять перше березня Україна переходить на літній час. Тож не забудьте перевести стрілки годинників на годину вперед. На все добре.